Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.
У Кобеляцькій громаді планують ліквідувати стихійне сміттєзвалище. Як воно утворилося?
1,3 гектара сміттєзвалище, оце площа його стихійного, цього незаконного.
У Полтаві розпочали монтаж новорічної ялинки на площі перед обласним театром. За чий рахунок?
Хай радує діток. Звісно, не така, як була ж, ну, хоч якась та радує.
На Полтавщині збирають дрони та передають бійцям на передову. Як організувалися волонтери?
Почали ми цим займатися, коли звернулися хлопці і сказали, що це дуже велика потреба в самих дронах.
1,3 гектара сміттєзвалище, оце площа його стихійного, цього незаконного.
Сергій Хоменко показує стихійне сміттєзвалище поблизу Кобеляк. З його слів, відходи сюди почали звозити з 2018-го.
На Покровській 1Б там було сміттєзвалище незаконне в Кобеляках. Розміщення відходів там заборонили через сесію. Після цього, скоріш за все, відходи стали вивозити сюди. Це державні землі Кременчуцького лісгоспу.
Мусор є мусор, воно іспарялося. Ну, кое-які запахи були, ну, воно в лісі далеко, воно в город воно сюди не доставало.
Зараз сміття сюди не вивозять, територія закрита, каже керівник водоканалу «Плюс», яке займається вивозом сміття в громаді. Відходи сортують на території комунального підприємства.
Зараз сміття вивозиться, сортується. Ми сортуємо, у нас є майданчики для органічних відходів, якби прибираємо. Ось ви можете бачити на відео тюки, які стоять, нашими спеціалістами все проводиться, сортування, все, отдельна площадка для скла.
Через те, що стихійне звалище досі не ліквідоване, Держекоінспекція подала претензію до підприємства «Водоканал Плюс» на суму понад 734 тисячі гривень.
Ми розрахували шкоду, яка завдана довкіллю. Тут є засмічення 660 тисяч, нецільове використання 27,45, забруднення і навіть зняття родючого шару ґрунту там до тисячі гривень.
Дані відходи розміщені на відкритій земельній ділянці без відповідної гідроізолюючої підкладки. І тому фільтрат попадає в землю, він забруднює підземні води, ґрунти. Окрім того, ці відходи, чим вони можуть загрожувати довкіллю? Тим, що самозаймання відбувається літом, потім Рознесенню різних інфекційних захворювань.
За 2 роки суму претензії так і не сплатили. Через це Держекоінспекція направила матеріали до суду. Кримінальне провадження розпочато щодо колишнього керівника підприємства.
Наразі в Кобеляцькому районному суді триває розгляд кримінального провадження стосовно колишнього директора комунального підприємства за кількома статтями Кримінального кодексу, в тому числі і за зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Це є частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Санкція статті починається від 3 до 6 років позбавлення волі.
Стосовно претензії, якої ви говорите з екоінспекції, я станом на зараз не можу ні підтвердити, ні спростувати даний факт, оскільки зараз наші спеціалісти зв'язуються з екологічною інспекцією і вирішується це питання. І навіть я вам хочу сказати, що якщо там дійсно є дана заборгованість, вона буде ближайшим часом погашена. Дана заборгованість виникла не за мого керівництва, це було за керівництва попередньої влади.
На ліквідацію звалища нині у бюджеті громади немає грошей, говорить Сергій Китайгора.
Я так вважаю, що, мабуть, в подальшому закласти кошти на рекультивацію цього звалища. Тобто це можливо при формуванні бюджету на слідуючий рік. Ну, зараз, я думаю, що у нас, мабуть, немає коштів на це.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава. Зранку у Полтаві на площі біля обласного театру імені Гоголя розпочинають монтаж новорічної ялинки. Спочатку дерево фіксують, а потім прикрасять гірляндами працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Ялинку треба встановлювати. Може, не таку розкішну, знаєте, багатомільйонну, але ялинка ж це для дітей. Я пам'ятаю, коли я був дитиною, це була радість, цього чекав. Ну, все ж таки, діти є діти, для них свято, ну, потрібно бути, навіть під час війни.
Ялинка, яка цьогоріч на площі, жива. Її встановлення ініціювали та профінансували місцеві підприємці, каже Євген Дикань. Дозвіл на це дала Рада оборони області.
Ко мне обратились сотні підприємців, які хочуть малечі хоча б якесь свято зробити. Поэтому они приняли решение, что готовы профінансувати ялинку, яка буде. Вначале ми хотіли большую ялинку, яка раніше стояла. Но поскольку начался резонанс в городе по поводу растраты коштів, поэтому мы решили поставить маленьку ялинку, зато живу ялинку.
Це дуже добре, значить, у нас у народу є ще совість. Ялинка вона повинна бути. Хлопці в мене, ну, багато друзів воює, то кажуть, що ми воюємо за те, щоб тут жили. Тому життя ж воно не стає.
Так що це моя особиста думка.
Хай радує діток. Звісно, не така, як була ж, ну, хоч якась та радує. Для діток – да. А як для взрослих некоторі, то возмущаються, що лучше б ці кошти виділили в ЗСУ, допомогти армії, все. Ну, а для діток, звісно, це радість. Як то кажуть, і не до радості. Радость буде, коли буде вже <laughs> перемога.
На монтаж та прикрашання ялинки підприємці області спрямували близько 30 тисяч гривень, каже Євген Дикань.
Вважаємо, що дуже правильно, що вона в цьому році дуже скромна і не помпезна. Тому що все-таки я вважаю, що треба допомагати фронту як можна більше, щоб наші хлопці скоріше вернулись додому. А дітям свято робити треба, правда, Коля? Ми й вдома маленьку поставили, але в прошлому році не ставили.
За словами Євгена Диканя, біля новорічного дерева розмістять плакат із QR-кодом для збору грошей на потреби військових. А от ярмарку біля ялинки не буде. Минулого року ялинку в Полтаві не встановлювали через воєнний стан. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
354 тисячі 960 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них 1010 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 22 танки, 37 бойових броньованих машин та 19 артилерійських систем. Також збито 22 безпілотники і одну крилату ракету. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 34 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн та 5 одиниць спецтехніки. За день знищили один засіб протиповітряної оборони та один корабель. Не збільшилася кількість знищених реактивних систем залпового вогню та підводних човнів.
Ми залишуємо місце для майбутнього приймача. Тут буде кріпитись приймач у нас.
Волонтер Іван за допомогою паяльної станції збирає модулі на дронові.
Я займаюся збіркою, налаштуванням та програмуванням дронів. Також ми займаємось і перевіркою самих дронів в польоті, і на яку відстань вони можуть летіти, і чи все правильно було зібрано. Навчився я, використовуючи YouTube, Google, ну і інші форуми. Бажання в мене з'явилось давненько, і це бажання лише як наблизити перемогу.
Збіркою дронів на Полтавщині займаються представники громадської організації «Щит майбутнього». Більшість її учасників – ветерани війни, каже її очільник Віталій.
Почали ми цим займатися, коли звернулися хлопці і сказали, що це дуже велика потреба в самих дронах. Почали ми вивчати цю направленість. Насправді дуже важко було зібрати нашу команду, тому що не кожен має досвід навіть з роботою самого навіть по паяльнику, тому це зайняло дуже Такий проміжок часу.
Окрім збірки, чоловіки займаються і налаштуванням дронів.
Складність збирання виявляється в тому, що модулі дуже часто один до одного не підходять. Модулі потрібно обов'язково перепрошивати, перетестовувати. Як, наприклад, зараз, щоб дрон сам себе орієнтував у повітрі, у просторі, ми маємо, ну, це дуже простенькі такі програми, ми інші не можемо показати, але сам процес налаштування це займає дуже великий час, тому що кожен двигун, кожна плата, вона має свої окремі моменти, з якими ми боремося.
Зараз чоловіки збирають безпілотники з нуля, а раніше займалися ремонтом та перепаювали з тих, що вже використовувалися.
Ми передаємо, як зробили, і передаємо одразу, але у нас є розриви між часом, тому що коштів на запчастини категорично не вистачає. Спочатку ми намагалися допомагати за власний кошт, але, на жаль, у нас ресурси вичерпались. Тому ми звертаємося до всіх небайдужих, які можуть нам допомогти з коштами для самих запчастин. Нам потрібні запчастини. Але, на жаль, зараз викручуємося таким способом.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Доброго ранку, дівчатка.
Добре.
Речі приймаєте? Да?
Да.
О, добре. Тут такі трошки зимові ботинки, може комусь знадобляться.
Чудово, чудові, чудові.
Курточок.
Світлана Король зранку принесла речі до банку одягу в Полтаві.
Я взагалі-то вже приходжу сюди не перший раз, я вже приносила сюди речі, які є, і у знайомих деяких збираю <laughs> теж, то привожу дівчатам. На початку війни я з родиною, з донькою, з онуком теж виїжджала в Польщу, нам там дуже допомагали, нам теж так само зносили речі, тому це для мене дуже принципово, на що ж викидувати, якщо можна комусь знадобиться. Сьогодні дві куртки зимових і чоботи.
Банк одягу в Полтаві відкрила міська організація Товариства Червоного Хреста України. Від початку повномасштабної війни сюди звернулося майже 57,5 тисяч людей.
Він працює в нас уже взагалі дуже давно, але при міжнародних донорах в нас є такий проєкт «Браво». Були надані кошти, де ми змогли зробити тут ремонт, зробити шафи, де складаються речі. За місяць у нас проходить від 600 до 1000 чоловік.
Периодически приходим сюда.
Періодично приходимо сюди тому, що речі вибрати можна й доволі хороші. Вибрали сьогодні куртку зимову і чобітки зимові, так що будемо ходити гарно вдягнуті.
Гарно ходить вдягнуті.
Одяг сюди приносять люди, а підгузки та суміші для немовлят надають представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. У пункті працює двоє волонтерів, які сортують і розкладають речі.
Как только одяг нам приносят,
Як тільки одяг нам приносять, звичайно, ми його переглядаємо, в якому він стані, і сортуємо. Все, що ми сортуємо, ми гарно викладаємо тут, щоб це було доступно людському погляду, щоб вони могли обрати, що їм треба. Одяг приносить будь-хто, і молоді, і люди похилого віку. Приносять різного розміру, починаючи від пелюшок. У нас є окремо стелаж для малюків і закінчуючи верхнім одягом. Люди у нас вдягаються із різних районів, навіть приїжджають із дальніх сіл.
с разных районов, даже привозят с дальних сел.
Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.